Підсумовуємо шістнадцяте травня на Першому західному. В ефірі інформаційна програма «Очі». Вітаю. Українські прикордонники показали, як б'ються за Вовчанськ на Харківщині. Росіяни ж обстрілюють область касетними боєприпасами. Президент Володимир Зеленський у Харкові провів ставку верховного головнокомандувача. Данія оголосила новий пакет військової допомоги Україні на сімсот п'ятдесят мільйонів євро. А Укрпошта до Дня вишиванки випустила марки з елементами вишивок Харківщини та Криму. Більше про ці та інші події розповімо у нашому традиційному огляді. За даними міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, активні бойові дії нині тривають у північній частині Вовчанська. Вже відомі випадки розстрілів і викрадень росіянами цивільного населення. По населених пунктах регіону, звідки ще триває евакуація цивільних, російська армія стріляє касетними боєприпасами. Сьогодні вранці від такого обстрілу постраждав медзаклад у селі Мала Данилівка Вовчанської громади. П'ятеро поранених. Незважаючи на ворожі обстріли та бойові зіткнення, евакуаційні групи не припиняють вивозити людей з прикордоння Харківщини. На цих світлинах син евакуює з Вовчанська вісімдесятичотирьохрічного батька з інвалідністю. Серед місцевих, які залишились в місті, чимало людей літнього віку. А це ексклюзивні кадри боїв за Вовчанськ. На відео українські прикордонники пробираються до побратимів попри щільний вогонь противника. Воїни сил спецоперацій показали, як захищають від окупантів захоплені ворогом населені пункти Харківщини. Під час цієї операції чотирьох росіян, які зайняли цивільну будівлю та чинили опір, знищили, ще двох взяли в полон. Та потерпає від росіян не лише Харківщина. Авіабомбами та ракетами рашисти продовжують засипати Херсонщину та Донеччину. У Херсонській області внаслідок авіанальотів один загиблий, шестеро поранених. У Донецькій двоє загиблих цивільних. В одному та іншому регіонах внаслідок ворожих бомбардувань десятки зруйнованих будівель.
Аналіз бойової ситуації на фронтах і загрози на найближчі дні й тижні – основні теми ставки Верховного головнокомандувача. Сьогодні президент Володимир Зеленський провів її у Харкові. Окрім того, глава держави зустрівся і нагородив воїнів дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, які захищають Харківщину, та провідав і відзначив бійців, які зазнали поранень під час наступу російських окупантів на область.
Я хочу вам подякувати, хлопці, за те, що ви робите. Дякую вам за вашу мужність. Одужуйте.
А наостанок про вишиванку. Укрпошта з нагоди свята випустила дві нові поштові марки зі зразками вишивки дев'ятнадцятого століття з Харківської області та Криму. А ось цю вишиванку фотограф Йосиф Сивенький зняв на конференції Міжнародного центру математики в Україні півроку тому. Вона вишита математичними формулами. Більше техніки для фронту. Львівські благодійники передали захисникам швидку та тягач. Чим вони обладнані та куди поїдуть, розкажуть наші журналісти.
Швидка не нова. Раніше вона належала Львівському центру медицини катастроф. Спецавто відремонтували та дообладнали.
В даному автомобілі є портативний апарат вентиляції легень, відсмоктувачі, дефібрилятори, різні медичні розхідники і додаткове медичне обладнання, яке може використовуватися в польових умовах, тобто в рюкзаках.
За словами Андрія Васька, життєвий цикл автомобіля швидкої допомоги на передовій від двох до шести місяців, тому вони потрібні постійно. Кому ж дістануться тягач та швидка, не оголошують з міркувань безпеки. Відомо лише на східний напрямок.
Сьогодні знову від фонду Доскіча дві машини, це вже більше двадцяти машин, які їдуть на фронт допомагати нашим захисникам і захисницям. Величезне дякую за постійну роботу.
Далі ми продовжуємо цю роботу і е, поки не наступить перемога. Ніяких інших варіантів у нас немає. Помагаємо кожен на своєму місці, наскільки ми можемо, для Збройних сил України.
Підтримка родин полонених та зниклих безвісти і компенсація ветеранам на лікування залежностей. Львів розширює програму допомоги захисникам. Таке рішення прийняли сьогодні на сесії міської ради. Відтепер місто надаватиме грошову компенсацію ветеранам та їхнім рідним на лікування різних залежностей – алкогольної, наркотичної чи ігрової. Порядок надання цієї допомоги мають затвердити на засіданні виконавчого комітету. Також депутати запропонували встановити додаткові соціальні гарантії для сімей військовослужбовців, які потрапили в полон чи зникли безвісти. Нагадаємо, на реалізацію програми дві тисячі двадцять четвертого року місто передбачило понад чотириста вісімдесят мільйонів гривень.
Також сьогодні на сесії ухвалили: чемпіони і призери Дефлімпійських ігор, головних світових змагань серед спортсменів з порушеннями слуху, отримуватимуть премії від міста вісімдесят, шістдесят п'ять та сорок тисяч гривень, залежно від гатунку медалі. До слова, цьогоріч на двадцятих зимових Дефлімпійських іграх, які відбувалися в Туреччині, вибороли медалі вісім львівських спортсменів. Усе майно, а це земельні ділянки, квартири та будинки, особливо ті, які ви набули до дві тисячі тринадцятого року, необхідно зареєструвати через застосунок «Дія». Так радять зробити у Львівській обласній військовій адміністрації для того, аби захистити нерухомість від шахраїв та пришвидшити механізм грошової компенсації за пошкоджене майно.
Алла Іванина має земельну ділянку у селищі Рудне. Щоправда, з документів у жінки був лише державний акт старого зразка. Кадастрового номера пані Алла не оформила. Цим скористалися зловмисники, які підробили необхідні документи та продали чужу ділянку.
Я деякий час не відвідувала цю ділянку. І коли прийшла, то побачила там високий, високу огорожу. І мені довелося звернутися до адвокатів і подавати в суд, і йшло слідство. І дякуючи тільки цьому, я відновила свої права.
Аби шахраї не змогли скористатися вашою нерухомістю чи землею, у Львівській обласній військовій адміністрації радять зареєструвати право власності на нерухоме майно через портал «Дія» та Центр надання адміністративних послуг. Ця послуга є безкоштовною.
По-перше, ви цим гарантуєте, що це майно у вас ніколи не вкрадуть, бо воно буде захищено реєстром, і всі будуть бачити, що саме ви є власником цього майна. По-друге, раптом якісь наслідки війни, осколки, дрони і все решта, ви одразу зможете отримати відшкодування за знищене чи пошкоджене майно.
Вишиванка – це не просто святкове вбрання. В її орнаментах наша історія, вірування предків і благословення для нащадків. Можливість нині вільно одягати вишиті сорочки відвоюють ті, хто обрали піксель і броню. Тож на полотні відображаються й воєнні реалії. Цьогоріч День вишиванки минає із гаслом «Вишиваємо перемогу». До цієї дати її натхненники створили благодійну сорочку з принтом еф пі ві-дронів. Кошти від продажу скерують на Збройні сили. А наша Ніна Сукач зазирнула в бабусині скрині і навіть в музейні фонди, аби відшукати для вас іще більше вишиванок із родзинкою.
Цю вишиванку ви не сплутаєте з жодною іншою. Виведена не хрестиком, а особливим городоцьким стібком. Це маловідома техніка, яку популяризують місцеві мисткині. І дбають, аби її внесли до переліку нематеріальної спадщини України.
Елементи, власне, городоцького шва. І напівсонечка, сонечка, місячки, драбинка, вужик. Стихії, які давали життя на землі.
Рух за рухом нитку обкручують довкола голки так, що виходить об'ємний візерунок, ніби три де-зображення. Це і є городоцький шов.
Наш шов дуже цікавий, тому що якщо ви отак проведете рукою, ви побачите, він такий рельєфний.
Городоцьким сорочкам, які зібрали у місцевому краєзнавчому музеї, понад сотня років. Тоді такий спосіб шиття і був найбільш поширений, а потім його змінив хрестик. Аби культурна спадщина не відійшла у забуття, її відроджує майстриня Галина Рожак. На мені уже сучасний варіант городоцької вишиванки, яку вона створила.
Унікальні елементи, яких насправді по цілій Україні і близько схожих не було. Тому він завжди вважався дуже-дуже рідкісним і унікальним, і складним. В цих роботах головне автентичність. За мною стоїть така ноша е, внести це в сучасність, відродити і щоб люди одягали це не тільки як святкові речі, а могли носити кожного дня.
На щодень і на свято вишукана сорочка, яка поєднує одразу дві мови мистецтва – вишивку і паперове різьблення. Один зі столичних брендів одягу надихнувся витинанками відомої львівської майстрині Дар'ї Альошкіної і переніс її дизайн на тканину. Тож паперове дерево життя розквітло на лляному полотні. А ще тут можна розгледіти й інший сюжет. Чоловік-птах освідчується в коханні до жінки-пташки. Йому кохання являлося тричі, бо хоч Франко і каменяр, та серце мав не кам'яне. Найдорожчий експонат, який ретельно бережуть у музеї і в час війни заховали від людських очей, його особиста сорочка.
Певне, він її дуже багато носив, тому що Франко помер у шістнадцятому році, а ви бачили, як вона вже була зношена, дірочки маленькі були вже зашиті. Франко мав багато сорочок вишитих і всі йому дарували. Він взагалі вів якби новий стиль у носіння одягу. Він поєднував вишиті сорочки і європейського покрою піджак.
Справді, на збережених фото письменник здебільшого у вишиванках, але саме ця біла сорочка безцінна. Її донька Ганна після смерті батька подарувала музеєві.
Ця сорочка – це єдина річ, яка збереглася з гардеробу Івана Франка. Цю сорочку, виконану технікою полтавської мережки, подарувала на сорокалітній ювілей у тисяча дев'ятсот тринадцятому році Христя Алчевська. Саме полтавська мережка, яку детально називають мережка з чисницею і настилом через прутик. Три елементи: чисниця, прутик, там де дірочки, і де воно між собою переплітаються, ці прутики, як, ну, як паркан переплітає, переплітається, це виходить настил.
Ви теж можете одягатись як Франко. Майстри бренду «Сварга» пошили франкову мережку на сучасний лад. За колекцією їхнього одягу можна пізнати вишивану історію України. Та є серед них іще одна особлива Дизайнери відтворили сорочку, в якій вбраний Володимир Івасюк на ось цій світлині. Фото чорно-біле, тож над кольором фантазували. Одяг пошили спеціально для вистави заньківчан «Червона рута». Івасюк своєю творчістю ламав радянську систему. Це протистояння передали і в орнаменті.
Чи ти дивишся через синє і бачиш квіти, чи ти дивишся через червоне і бачиш погані символи, ті колишні. Тому тут і зібрано така бірюзово-червоне, а ще ми дотягнули гуцульські якби мотиви, тому що гори кликали Івасюка, в горах він ріс, в горах він, ну, якби кохався. Дуже багато аспектів зібрано, і ми, певно, перевишивали разів п'ять чи шість.
Найцінніша сорочка зроблена з любов'ю рідною рукою. Вишиваний оберіг готує Марина для свого коханого чоловіка Юрка, поки він береже наш спокій на фронті. Взялась, коли розпочалась повномасштабна війна і хоче завершити до перемоги. Поки син Тесей не бешкетує, Марина виводить хрестики на столітньому домотканому полотні ручної роботи.
Ця сорочка е, за верховинським взором. Вона має бути кольорова, з такими насиченими кольорами, яскравими, життєрадісними. Напевно, це символічно, що е, яскраві кольори наразі ще не йдуть. Можливо, це таке моє поєднання з моїм внутрішнім станом і загалом з ситуацією, яка нас оточує.
Тож поки на тканині лише чорний контур, та дівчина хоче якомога швидше заповнити його яскравими барвами.
Я надіюсь, що він одягне її на перемогу.
Ніна Сукач, Павло Замрій та Вадим Кальченко. Програма «Очі».
Моделі у вишиванках, народні танці, козаки з шаблями та гра на різноманітних музичних інструментах. Таких перформансом львів'яни мали можливість помилуватися у сквері на Валах навпроти Львівської обласної військової адміністрації.
На день вишиванки у сквері на Валах людно та гамірно. Локація одна, але виступів багато. Спершу хлопці та дівчата запалили народними танцями. Далі моделі презентували вишиванки. В Україні налічують двадцять п'ять етнорегіонів, кожен зі своєю історією та малюнком. Відтак за вишиванкою з легкістю можна впізнати будь-який куточок України.
Є, наприклад, і городоцькі сорочки, отут. От, це, власне, вони о, о, включені у спадщину ЮНЕСКО. Перловий називається. Він побутував на Покутті. Снятинські шви, ахроматична кольорова гама.
У своїх вишиванках і маленькі козачки. Хлоп'ята демонстрували викрутаси із шаблюками.
Козацькі слова, козацькі діла.
Далі інструментальна музика.
Львів'янам та обласним очільникам свято сподобалося.
Величезне дякую людям, які вміють організувати свято. Величезне дякую Збройним силам України за таку можливість пам'ятати своє коріння і передати його дітям. Носіть вишиванку щодня, вірте в Україну, і ми переможемо. Слава Україні!
Головне, кажуть керівники Львівщини, не забувати традиції та популяризувати їх за межами України.
Це наші традиції, це історія наших бабусів, прабусів, дідусів, яка передається поколінь різних, яких виховуються на території України. Ми маємо її популяризувати за кордоном, бо вона, ну, вона дійсно дуже стильна.
Тренування з адаптивних видів спорту для військових з пораненнями відбуваються на Львівщині. Їх проводять у межах проєкту обласного управління молоді та спорту «Ліга нескорених». Охочим пропонують спробувати себе у самбо, кульовій стрільбі, настільному тенісі, верховій їзді, стрільбі з лука та інших видах. Як опановували олімпійський лук, розкаже Алла Васьковська.
Не, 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 не тягніться, не тягніться, не тягніться до щита. Тримаю, помагаю. Відкривайте зуби. Під щит піде. Під щит, нічого.
Леся Шах вже сім років вчить військових з пораненнями стріляти з лука. Вона є тренеркою збірної ігор нескорених. За цей час бачила, як спорт трансформує людей.
Всі різні. На зимових зборах було три суїцидника. В стрільбі з лука вони, вони прийшли. Це люди, яких просто, ну, треба задіювати. Їм треба показувати, що світ цікавий, що дивись, ти ще, ти ще з лука не стріляв, ти ще, Господи, в теніс не пограв нормально.
Сергій вчиться стріляти зубами. Ще два постріли повз щит і третій, нарешті, влучний.
О.
Сім. Нічого собі. Я, я зрозумів.
На вулицях хапаю людей і кажу, заходьте в спорт активніше, тому що вам буде легше. Вам буде легше психологічно, ви будете серед своїх.
Нацгвардієць Євген Тюрін стрільбою з лука почав займатися ще п'ять років тому. Після того, як у вересні дві тисячі двадцять другого втратив ногу у Попасній, потрапив на реабілітацію у Львів. Тут познайомився з Лесею Шах і знову повернувся до стрільби з лука. Зазвичай стріляє стоячи, але не сьогодні.
У мене вже є протез, у мене просто реампутація ще повторна, тому мені прийшлося сьогодні сидячи спробувати, просто сидячи для себе, щоб знати, як це.
Цього року Євген візьме участь у національному відборі ігор нескорених.
Саме головне – це спуск тітіви з луком. Це саме головне. Я відпрацьовував сьогодні іменно цей, цю навичку, і в подальшому мені треба її далі совершенствувати, більш плавніше це робити і в подальшому більш точніше попадати.
На полочку. На полочку, але нахил лука трошки направо, воно не буде падати.
Кисть дуже гарна, рівна. Опа, десять. Десятка. Десятка.
У заході взяли участь двадцять військових з пораненнями, які проходять реабілітацію у Львові.
Це вже друге тренування, практично в період, коли потепліло, коли ми можемо вийти на вулицю. І літо обіцяє бути активним. Ми собі запланували спільно із федераціями і спортивними школами багато таких показових тренувань, адаптивних тренувань.
До кінця травня у межах Ліги нескорених відбудуться ще майстер-класи із дзюдо, кульової стрільби та велоспорту. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Це всі новини, які інформаційна служба Першого західного підготувала для вас сьогодні. Дякуємо, що дивитесь і довіряєте. Все буде добре, все буде Україна.